Розкидані дитячі іграшки, одяг та взуття, побите скло та уламки від авто. Так зараз виглядає місце ДТП. За попередньою інформацією правоохоронців, 61-річний водій маршрутки не впорався з керуванням, вилетів на поле та перекинувся. Загинуло п'ятеро людей, ще 13 травмовані. Подія сталася на трасі Дніпро-Павлоград. За добу після ДТП правоохоронці проводять слідчі дії за участю свідків. Павло під час аварії їхав додому. Побачив, як автобус вилетів в кювет. Чоловік згадує, маршрутка перевернулась декілька разів.
Зрелище таке жутковате, от бус переворачувався через себе і люди випадали з вікон прямо на ходу. Одна людина вже була явно загинувша, що ми побачили, от, і десь 4-5 людей ще були, ну, занадто важкі. Протягом декількох хвилин ще одна людина померла.
Поранених шпиталізували до одного з медзакладів Дніпра. Нині в стаціонарі залишаються четверо – двоє чоловіків 22 та 48 років та двоє жінок 20 та 28 років. Про це розповів генеральний директор медзакладу Сергій. Каже, вони у вкрай тяжкому стані в реанімації.
Самий важкий Сергій, йому 48 років. Він має перелом шийного хребця, нижня параплегія, забії грудної клітки, забії голови.
Водія маршрутного таксі затримали, розповідає речниця Нацполіції Дніпропетровщини Ганна Старчевська. За фактом ДТП правоохоронці відкрили кримінальне провадження.
Тобто водій рухався таким чином, за нашою попередньою інформацією, тобто він випереджав вказаний автомобіль, не впорався з керуванням, виїхав за межі проїзної частини і допустив перекидання автомобіля.
Наразі, розповідає Ганна Старчевська, тривають слідчі дії. Антон Сіренко, Поліна Паламарчук, Олексій Коренєв, Юрій Тинний. Суспільне новини, Дніпро.